Пане президенте, я, ми маємо со непогані новини на полі, польбую звичайно. Ви хотіли б власти кінець війні за вашою. Допомоги ми деокупали певну кількість територій. Звичайно, ми поговоримо про те, як покласти кінець цій війні. Про гарантії безпеки є багато чого, що ми хотіли б поговорити. ви хотіли би зараз сказати кілька слів про події на полі бою. Так, звичайно, завдяки програмі Pearl Mm -hmm. Завдяки вашій підтримці ми отримуємо відповідну допомогу протягом останніх кількох місяців. Наші військові де окупували 360 квадратних кілометрів. Звуч і взяли в полон приблизно одну тисячу військових. і Звичайно, ми будемо проводити обмін. І завдяки вашій допомозі ми маємо цю можливість. Ми будемо продовжувати, поки Росія не зупинить цю війну і. Сподіваюся, що вони зупинить під час цієї війни. Звичайно, ми потребуємо більше тиску, більше санкцій і за підтримки сполучених штатів, за підтримки Європейського союзу. Ми повністю підтримуємо вашу ідею, президенте. Щодо того, як зупинити е, процес закупівлі російської нафти і газу з боку окремих європейських країн, я мав розмову з прем'єр-міністром Словаччини. Я думаю, що їм потрібно певні альтернативні шляхи, і тоді вони пристануть на ідею. Я поки не впевнений про готовність, але я думаю, що це буде в майбутньому. Дуже дякую. Чи є певні запитання? Чи ви думаєте, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, які потрапляють в їх повітряний постій? Так я думаю, що вони повинні я вам дам знати про це через місяць. А ваш меседж чи ви будете давати Україні гарантії безпеки подібні до європейського союзу? Ми будемо говорити про це, і я сподіваюся, що ми будемо мати можливість поговорити про це трохи пізніше. Зараз зарано відповідати на це запитання. ваш меседж президенту Орбану, який відмовляється зупиняти купівлю. Нафти я маю певне відчуття, що він змінить своє думку. Андрі ваша звораки країн сила президент Зеленського що... які кроки було зроблено? У ну, найбільші прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз перебуває в дуже складному становищі, і Україна зараз дуже. Успішно зупиняє цю потужну армію. Це дуже дивна ситуація, бо всі думали, що війна закінчиться за три дні. Але завдяки українським військовим, завдяки залученості всіх, вона зараз продовжує. Це не найкраща ситуація для Росії. Вони сподівалися на швидке рішення, але це вже триває три з половиною роки. Це тяжкі бої, які тривають, і воно виглядає так, що воно не зупиниться. Чи вам доповідали про нещодавні події? Що саме в Данії, в Копенгані Данія каже, що там були певні дрони, можливо, певна діяльність. То яка буде ваша реакція? Я поки не буду відповідати, поки я не отримую додаткову інформацію. Вони не знають. Що саме сталося, але звичайно, ми дуже швидко дізнаємося. чи ви б допомогли. Якщо буде рішення про збиття відповідних літаків знаєте, в НАТО також підвищило свою спроможності від двох до п'яти відсотків ВП зараз це того, як вони сплачують нам за ту зброю, яку ви надсилаємо Це дійсно важливий день. Ніхто не. Очікував, що так станеться країни, які е, не виділяли 2%, зараз виділяють 5%. ВВП. Це великі гроші. Це е, ті гроші, які вони використовують для того, щоб придмати зброю від сполучених штатів. Бо раніше Байден їм все віддавав. Він передавав їм багато коштів, багато озброєння. І ми ну, з цього не отримували. Ми ж передали Україні гроші для того, щоб ввести бойові дії. Вони дуже мужньо бронять власне це війна, що триває вже три з половиною роки. А люди думали, що це буде дуже швидко закінчиться. вважали, що Росія така велика країна, але в Україні є достатньо мужності.